Вітаємо всіх глядачів і підписників нашого сімейного каналу. Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами простим, швидким і корисним рецептом приготування м'яса на цибулі без жодних додаткових рідин. Це смачно, ароматно і дуже легко в приготуванні. Для приготування одного кілограма м'яса нам знадобиться чотири-п'ять середніх цибулин. Я взяла вісім курячих стегон, але цей рецепт підходить і для будь-якої іншої частини курятини чи індички – крилець, гомілок, спинок. Отже, м'ясо ретельно промиваємо та обсушуємо паперовими рушниками. До речі, цибулиння не викидаю, воно стане в пригоді для фарбування крашанок на Великдень. Рецепт фарбування яєць у цибулині також буде на каналі. Тепер замаринуємо м'ясо. Для цього нам знадобиться сіль, приблизно одна чайна ложка з гіркою. Орієнтуйтесь на власний смак та враховуйте сіль у приправі. Зі спецій я використовую сушений часник, чорний молотий перець, приправа для курки, хмелі сунелі та прованські трави. А ви можете додавати улюблені спеції на свій смак. Добре перемішуємо м'ясо зі спеціями та залишаємо маринуватися на двадцять-тридцять хвилин. І поки м'ясо маринується, підготуємо цибулю. Цибулю нарізаємо півкільцями або четвертинками. Має вийти приблизно повна тарілка. Для цієї страви потрібен посуд із товстим дном. У мене старенький, але надійний казан. Також підійде кастрюля із товстим дном. Викладаємо на дно нарізану цибульку. Зверху розміщуємо замариноване м'ясо. І не додаємо більш нічого, ні води, ні олії, нічого, просто накриваємо кришкою та ставимо на вогонь. Спочатку готуємо на сильному вогні, поки цибуля не почне виділяти сік. Потім зменшуємо вогонь до мінімального і тушкуємо приблизно дві години. А за десять хвилин до готовності можна додати одну-дві ложки сметани, вона зробить смак ще ніжнішим. Я інколи додаю, але цього разу обійдемося без неї, тому що забули купити. Мені цей рецепт дуже до вподоби тим, що не потрібно постійно стежити за стравою. М'ясо закипіло, зменшили вогонь і можна займатися своїми справами. М'ясо виходить дуже ніжне та м'яке, воно ідеально підходить як для діток, так і для людей похилого віку.
А цибулька перетворюється на чудову підливу, її можна подавати як з картоплею, так і з кашами. Ось така смачна, корисна та проста страва у мене вийшла. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш сімейний канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Всім смачного і до зустрічі!